Доброго усім дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я готую капусту, тобто квашу її. Для цього мені потрібно взяти, ну, я взяла п'ять кілограмів капусти на трьохлітрову банку, бо в мене капуста і отака трішки пошкоджена, тобто та, що тріснула після дощу. І нормальна капустка, де потрібно було видалити верхні листочки. Капусту шаткую на шатківницю. Так, дрібненькі шматочки. Мені потрібно ще взяти три морквини, одне яблуко беру сюди, отак показую краще. Одне яблуко, три морквини великих, і баночка трьохлітрова, і ложка з горою солі. А це і все, що потрібно мені для квашення. І так, листочки верхні прибрала, капустку гарно промила, видалила все поїдене, бо капуста домашня в мене. І шаткую так, що залишається тільки отакий качочок, невеликий качочок залишається. На шатківницю шаткую, звичайно, на стареньку шатківницю, вже їй десять років десь, і, а морковочку буду терти на крупну терку. І яблучко поріжу на спід баночки або на низ баночки шматочками. Яблучко повинно бути кислуватеньке або кисло-солодке. В ідеалі, звичайно, антонівка. Оце і все, що нам потрібно для шаткування. Нашаткувала капусту, моркву натерла. Багато моркви терти не треба. Дві морквини великих або три середні достатньо, щоб капуста не була м'якою. І пересипаю однією столової ложечки солі. Отак, пересипаю, трішки розсипала. Кругом розсипаю і добре перемішую, дуже гарно перемішую. Рівномірно, щоб розподілилася морква. І трішки отак притискую.
Так, перетираю. Не дуже перетираю, бо капуста в цьому році не дуже соковита. Або невеликий дощ, або і вона потріскалася. І вже і морозець перший пішов, солоду капуста теж набралася. І саме час рятувати і ту, що потріскалась капуста, і додати капустку цілесеньку. І на трьохлітрову баночку так п'ять кілограмів чи шість піде капусти, особливо коли і розтріскану додаємо, і таку. І я от вирішила яблучка порізати отакими шматочками і покласти десь посередині. Не на, ну, баночка посередині. Яблучка такі красиві, кисло-солодкі, нададуть гарного аромату нашій капусточці. І тепер оцю капустку, яка добре перемішана із сіль, рівномірно розподілилася морква, потрібно е, наповнити нею баночку. На третю частинку я заповнила баночку. Отак. Гарно втрамбувала її рукою, втрамбовую і викладаю яблука. І знову додаю капусту. Доводиться однією рукою тримати телефон, а другою накидати капусту. Трішки незручно, але ви побачили. Вимикаюся і докладаю капусточку і перекладаю ще раз яблучками. І дуже добре утрамбовуємо прямо рукою. Так, утрамбовуємо до тих пір, аж поки не пустить сік. І утрамбуємо капусту так, щоб вона була повністю покрита водою. Сік пустила, бачите? Щоб руки були мокрі від соку. І поверхня капусти була покрита, от при надавлюванні видно, що є сок. Бачите? Водичка така. Сок от.
Тобто капуста повинна бути у соці. І далі ставимо мисочку і накриваємо кришкою. Ну, звичайно, для того, щоб гарно втрамбувати, потрібна чоловіча сила. Адже обов'язково водичка повинна, повинна виступити на поверхні, на поверхні капусти. Ну, як показати, ну от видно вона. О, бачите, вже водичка така йде на поверхні капусти. О. Так, руки мокрі. Якщо мій рецепт вам сподобався, будь ласка, використовуйте його. Отак вона виглядить у баночці. І через три дні можна її вже смакувати. А зараз на три дні залишаємо її при кімнатній температурі, а потім, якщо для довгого зберігання, можна винести в погріб. Або ж і для такого зберігання недовго теж виносимо в погріб. І ще через два дні вона буде готова до вживання. Дуже смачна виходить отака квашена капустка. Я ще роблю капусту з водою, але вона мені трішечки не так смакує, як ця. Накриваємо кришечкою, звичайно, і переверну кришечку. І залишаємо на мисочці отак при кімнатній температурі на три дні. Дякую всім за увагу. Всього доброго, миру, щастя і добра.